Brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight.
Доброго дня, друзі! Слава Україні! У нас новиночка така є. Каталог монет України Максима Загреби за 2023 рік. Так, ми його розпакуємо і подивимося на нові ціни, які прописані вже в новому каталозі, і наскільки воно відповідає реальності, що зараз робиться безпосередньо на наших аукціонах. Ми зразу зрівняємо. Пам'ятаємо, що того року каталог був зеленого кольору. Тепер він у нас червоненький, ось такий, гарний. Так, у нас обігові монети розписані. Наші рідкісні. Так. Ну, що я можу сказати? 1,12 А, А, 10,25, 1,13, 5,15, 1,2, 1,2 АА, 800, 1300. Ну, трошки ціна, скажімо так, завишена. Реально 500-600. Ну, враховуючи те, що каталог на цілий рік, ціна міняється. Так, розписані у нас гарно. Ну, в принципі, непогано десяточки. Так, 25. Так, 1 гривня. Нас цікавить іменно наша ювілеєчка.
Так, 60 років перемоги, 20 160, 20 140, 65 перемоги 20 80, 20 100, ну, ціни реальні. Так, тут у нас всі 2 гривні, які випускалися Україною. О! Соломія Крушельницька 250 за 2021 рік. Тут же у нас дорогоцінні йдуть десяточки. Так, ось. 30 років незалежності України. 4,5, 9 тисяч, 10 гривень. Ціна так і є. 7,5-8 тисяч гривень за таку монетку. Досить непогано. На такий каталог можна звертати увагу. І тут у нас різні медальки. Так. Так. Так, у нас теж Революція Гідності, набір 750-800. Так воно зараз і є на аукціонах. Так, і 5 гривень, 30 років незалежності. 600 гривень в наборі. Ну, ціна вже трошки замаленька, як для тої монетки. Така монетка вже досягає до 800-850 гривень. Так, ну, ведмідь бурий у нас 525. Ну, плюс-мінус добре.
Ну і державні символи з перспективою росту 1000 гривень. Плюс-мінус, так воно є. Так що, друзі, ось такий каталог монет України Максима Загреби за 2023 рік. Кому сподобалось, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося на групку, підписуємося на канал. Дякую всім за увагу, мирного неба над головою і до скорих зустрічей.